Багато людей задаються запитанням, що означає віра, що таке вірити, як би вона мала виглядати, як повірити так, щоб наша віра могла дозволити Богові діяти в нас. Інакше кажучи, не мов би змусити Бога діяти. Звичайно, що ми не можемо змушувати Бога нічого робити, однак Господь, коли бачить щиру і сильну віру в людини, Він завжди відкликається. Почитай Євангеліє Добру новину сьогоднішнього дня, бо в ньому є подані два приклади віри двох людей, які повірили, повірили настільки, що отримали від Бога незбагненні ласки. Батько отримав воскресіння своєї мертвої дитини, жінка отримала оздоровлення від хвороби, яку, яка мучила її дванадцять довгих років. Віра батька є цікава тим, що він зміг в найтяжчу хвилину свого життя підійти до Ісуса Христа і думати не по-людськи, думати в якийсь абсолютно інший спосіб. Він не думав, як організувати похорон своєї дитини, він думав, як її оживити. І він вірив, що Христос може це зробити, і він прийшов до нього з єдиним проханням: «Прийди, поклади на мою дочку руку, і вона оживе». Христос прийшов, доторкнувся її, і дитя насправді ожило. Сьогодні жінка, яка дванадцять років боролася з недугою, всупереч суспільній думці, всупереч навіть тим всім розчаруванням, які вона отримала за життя, розчаруванням в тому, що не могла осягнути вилікування своєї хвороби, вона приходить і доторкається до Бога, говорячи в собі: «Я прийду, доторкнусь до Нього, і Він оздоровить мене». Те, що вони зробили, це щось неповторне. Це не можна повторити комусь іншому, зробити точно так само. Але ми можемо навчитися, що коли ми насправді повіримо, що Господь може зробити для нас чудо, і таких прикладів є дуже багато в житті людей. Якщо ми справді зможемо в це повірити, Господь може діяти в нас, тоді, коли ми йому дозволимо нашою власною вірою. Якщо ти шукаєш доброї віри, не намагайся повторювати чиюсь віру, намагайся виховувати свій особливий стосунок з Богом, свою довіру до Нього. Повірити в Бога – це означає кинутись Йому в руки, віддати Йому все своє життя, віддати Йому все, що ти маєш, з довірою до того, що Він ніколи не зробить зле. Господь відповідає на віру людини. Намагайся шукати віру, випрошувати Бога віру, тому що віра, надія, любов – це Божі чесноти, це не є щось, що належить людині, це щось, що може дарувати тобі Господь. І якщо будеш молитися і будеш випрошувати, Господь дарує тобі таку чесноту. Вірити, не дивлячись ні на що, бути переконаним, незважаючи на будь-які перешкоди, а віддаватися Богові в руки, наскільки би це не було важко. Ти зможеш.